Вітаю вас, любі друзі, на уроці навчання грамоти. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися писати малу букву Г, яку вивчали на уроці читання, складати та записувати слова із вивчених букв. Ну а зараз вправа «Дай мені п'ять». Пролунав уже дзвінок, нас покликав на урок. Дружно правила згадаймо. Працювати починаємо. Отже, починаємо ж. Очі дивляться, перше правило. Друге правило – ротик мовчить, вушка слухають, голова працює, при цьому руки і ноги, поки не треба буде писати, не рухаються. І почнемо ми із гри «Склади слова». Ви бачите склади, бачите окремі букви, спробуйте скласти з них слова. Читаю вам, що нам дано. Гі, я, дка, о, рок, лка. Гілка, огірок, ягідка. Якщо у вас вийшло скласти ще якісь слова, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Ну а зараз побудуємо звукову схему слова, у якому є три склади. Кого ми тут бачимо? Бачимо гусака та папугу. Гусак – два склади. Папуга – три склади. Отже, будемо складати звукову схему до слова папуга. Перший склад па, п, а. Другий пу, п, у. Третій га, г, а. Запитаємо. Папуга – наголошений другий склад. Ну а зараз перевірте, чи правильно ви сидите, чи правильно тримаєте ручку. Олівець взяли трьома пальчиками. Подивимося, яка ж вона друкована, а яка писана маленька літера Г. Ось вона друкована, запам'ятали? Як такий куточок, так? А писана як гачечок. Її писати буде дуже просто, адже такий елемент був у нас у маленькій букві П та у маленькій букві Р.
Що ж, починаємо працювати у новому зошиті, друга частина, сторінка один. Відкрили? Так. Пригадаємо, що сьогодні ми з вами вивчаємо букву Г, тому й шукаємо слова з цією буквою. Хто тут у нас є? У нас тут є гусак, гусенята, гарбуз, горобчик та опудало, яке тримає гантелі. Подивіться. А що ж за слово заховалося? Здогадалися? Перша буква Г – це гусак. Г, У, С, А, К. Гусак. Другий склад наголошений. Спочатку повчимося писати цю букву у повітрі. Візьміть олівчики, поставте крапочку нижче верхньої рядкової лінії. Спочатку ведемо праворуч вгору, заокруглюємо, потім вниз заокруглюємо і праворуч вгору вправо. Пробуємо. Спробуйте ще кілька разів у повітрі. А тепер пробуємо спочатку обводити за контуром, а потім до кінця рядочку написати маленьку букву Г. В наступному рядочку будемо чергувати букву Г з маленькою короткою похилою паличкою, щоб перевірити нахил. Далі читаємо Г, Ог, Г, гав, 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 гур, гур, гур. Хто так говорить гав, гав, гав? А де ми чуємо гур, гур, гур? Поставте відео на паузу та виконайте, будь ласка, це завдання. А зараз, дивлячись на малюночки, виконайте пальчикову гімнастику. Спочатку ховаємо великий пальчик, Бачите, спочатку вказівним, потім просто за долоньку ховаємо, потім прижимаємо його вказівним та середнім, і далі вже трьома пальчиками його прижимаємо. Залишається вільним лише мізинчик. <coughs> Далі нам треба скласти схему до цього зображення. Що це за слово? Це гриби. Перший буде у нас звук Г. Позначаємо, пам'ятаєте як? Рисочкою, правильно. Оскільки це у нас який звук? Твердий чи м'який приголосний? Твердий, правильно. Далі твердий приголосний буде отут Р, потім голосний И, потім твердий приголосний Б і голосний И. Далі треба це слово продовжити. Г вже є, дописуємо гриби. Ну а далі списування оцього речення, поданого друкованим шрифтом. Прочитаємо. На городі огірки. Не забуваємо, що кожне речення пишемо з великої букви, а в кінці ставимо розділовий знак. В цьому реченні це крапочка. Тепер переходимо до додаткового зошиту, в якому по піврядочку напишемо спочатку буква Г, потім склади ИГ, ГО, АГ, ГІ, ГУ. Тепер вправа для очей. Спостерігаємо за грибочком. Лише очима. Тепер напишемо слова. Гусак по одному разу, берег та речення. До берега пливе гусак. Поставте відео на паузу, запишіть ці слова, а потім спишіть речення. І наступне речення. Канікули були веселі. В кінці цього речення стоїть знак оклику. Ну що ж, а зараз оберіть, будь ласка, смайлик, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Втомились? Можна відпочивати.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger.
Ну що ж, далі продовжіть, будь ласка, самостійно. Я прощаюся з вами до наступного уроку. Дякую вам за увагу.